Психотерапевтична п'ятихвилинка.
От і промайнув перший тиждень нового року. Згадайте, скільки було планів та сподівань. Спорт, здорове харчування, продуктивність, боротьба зі шкідливими звичками. Усе це мало заповнити життя згідно з розкладом прямо з понеділка, 1 січня. Однак реальність найчастіше видається зовсім іншою. Плани поступово зміщуються на наступні дні, а початок нових справ, забарвлений енергією та завзятістю, швидко тьмяніє та зникає за обрієм звичної рутини. Чому ж так відбувається і чому почати нове життя з нового року насправді доволі нереалістична затія? Сьогодні будемо говорити саме про це, про нове життя не з понеділка. І почнемо з такого. Задайте собі відверте та просте питання. А чи любите ви накази, звернуті до вас? Категоричні вимоги до самого себе, хоч і продиктовані найкращими побажаннями, нашою психікою сприймаються агресивно. Виникає потреба захистити себе від самого ж себе, як у дитинстві ми захищалися від суворості та категоричності наших вчителів, батьків, старших людей. Тепер бунтує наша внутрішня дитина. І саме вона активно заважає дорослій частині реалізувати свої прагнення. Якими б довгоочікуваними не були зміни, до яких ми щиро прагнемо, вони побудовані на довгостроковій мотивації та часто не враховують короткострокове задоволення, а без нього підтримати мотивацію не так уже й просто. І про це також варто пам'ятати. Отже, не забувайте радувати себе та дякувати собі. Крім того, доволі часто ми також протестуємо проти багатозадачності та одномоментності змін, до яких прагнемо. Складно налаштуватися на багатовекторність і при цьому зберігати достатню мотивацію. Саме тому початок багатьох справ протягом обмеженого проміжку часу, наприклад, протягом першого тижня нового року, сильно виснажує та майже повністю відбирає задоволення від діяльності, якою б теоретично цікавою та значущою вона не була.
Додайте до цього виснаження від передноворічного марафону у грудні, і ось вам результат. Реальних сил для змін та впровадження нових видів діяльності або для боротьби зі шкідливими звичками просто немає. Ми знову чекаємо нової сакральної дати, щоби вкотре спробувати змінити своє життя. І здається, що початок весни вже не так далеко. Правда ж? Виникає закономірне питання, а що робити з усім цим? Не планувати, не починати нове життя? Як допомогти собі? Власне, неважливо, що ви спланували, неважливо, що, в якій послідовності, в яких обсягах ви хочете робити, головне – робіть. Прямо завтра, а краще вже сьогодні, приготуйте корисний обід, підіть на пробне тренування або спробуйте кинути палити. Поступово, уважно до деталей та з повагою до себе. І тоді нове життя обов'язково почнеться. Не з понеділка, а вже від сьогодні. Почнеться і не примусить довго чекати на корисні та приємні зміни. Тож, тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.